Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування всім, хто нас чує, бачить. Мабуть, ще людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, подивишся, і що воно таке? Живуть іще серед нас неандертальці. Знаєте, то я так дуже довільно переказав маленьку думку Ліни Костенко, яка ось цього тижня дев'яносто чотири свої, знаєте, ось, святкувала.
Угу.
Подивишся, і що воно таке? Не допоможе й двоопукла лінза. Здається, люди, все у них людське, але душа ще з дерева не злізла. Оцей двовірш неандертальця, він мені ж крутиться, крутиться якраз в контексті чомусь Ліни Костенко. Ми її заочно просто постфактум привітаємо, нашу богиню поезії, і, і, і візьмемося за оцих неандертальців. Я чому за неандертальців? Це така, знаєте, можливо, метафора, якась така, знаєте, просто художній образ, але почуваємося неандертальцями до певної міри. Бо навколо вирує світ, і ми просто це вже, коли вже в третій рік катастрофа наша входить, без якихось просто видимих просвідків в кінці, то навіть не тунелю, а вже, не знаю, якоїсь, не знаю, якоїсь колайдера якогось довжелезного. Розумієш, наскільки, от, наскільки різко це, власне, зараз відчувається, бо, ну, світ, звичайно, в своїх потрясіннях, світовий землетрус триває, світ доживає свої прекрасні, золоті, свободолюбивні, мегауспішні, заможні, такі е, дуже безпечні роки старого світу, старого часу, готується до потрясінь, пов'язаних там з Третьою світовою, але все одно оцей світ сучасний, він вирує, і той, в той же час, розумієш, наскільки дійсно ми ну, якби так неандертальськи виглядаємо взагалі і відчуваємося, в, перебуваючи в самому горнилі Першої світової війни. Першої. Бо за всіма ознаками військових аналітиків, і це екс-головнокомандувач Залужний про це ще торік писав, нашу війну в теперішній фазі можна порівняти, власне кажучи, з Першою світовою війною, десь так п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, окопна, дуже калічна, майже не без просування, ну таке по метрах просування, абсолютно безрезультативна для всіх, просто така місивна окопна війна, Абсолютно страшна, з великими, з великими каліцтвами і, і смертями, і збитками. І от, власне, ця, знаєте, якась така, вибачте, за, можливо, поетичні якісь такі, знаєте, вкраплення в нашу розмову, думаю, далі вже буде більш, більш інформаційно-політичний, як то кажуть, порядок денний нашій розмові. Але оці поетичні вкраплення про нашу неандертальськість, вони якось постійно присутні, бо тому що дуже, власне, це відчувається, знаєте, якраз на цьому тлі я би хотів, власне, до першої однієї з тем, які згодом ми розширимо, перейти, бо якраз на цьому тлі про якусь таку, знаєте, неандертальськість, тобто, знаєте, дуже разючу різницю чогось такого допотопного, ну, і, і третього там тисячоліття, в якому живе світ з зовсім з іншим порядком денним, викликом і так далі. І ось якраз туди лягає приїзд, чи то пак навіть не приїзд, а сама заява в час цього приїзду впливового республіканця, сенатора з Америки Ліндсі Грема. І він якраз сказав таку фразу, яка так розполовинила, ну не те, що розполовинила, вона так дуже на неї зреагувала українська спільнота. Він сказав, що, ну так недослівно, але, мовляв, якби мають всі молоді воювати. Взагалі мають воювати всі, і молоді в першу чергу. Ось. І я просто побачив, як вслід за цією заявою ось, ну, хтось сказав про те, я розумію, що, мовляв, ну а який сенс тут збільшувати живу силу, та можна і мільйон нагнати, але якщо нема озброєння. Тобто, який сенс живою силою, коли нема чим воювати, є снаряд, снарядний голод, голод озброєння і так далі. Про це постійно говориться, щодня про це говориться. Інші кажуть, та якраз, ну, напевно, і тому, <laughs> ну, якби не дають достатньо, бо держава людей не може підтягнути, ну, лише от силоміць таким батогом, примусом. І насправді ось я якби всіх розумію, і по великому рахунку, ось чому я в'яжу це з темою, знаєте, такої неандертальськості, тому що, от, власне кажучи, на дворі двадцять перше сторіччя, і говориться про те цілій нації, що вона має взагалі там і мертві, і живі, і ненароджені, як колись писав Шевченко, взагалі мають пройти через війну, і це, і це якась така єдина перспектива, така абсолютно неуникна. І ці м, якісь моменти, вони завжди розбиваються, власне, об двадцять перше сторіччя, тому що е, якраз в, в двадцять першому сторіччі ну, все ж впирається, власне кажучи, в якість і в технологічність озброєння, тому що ця війна якраз це найбільше показала. Скільки б ти не нагнав е, людей, але, перепрошую, один дрон, Один дрон може зробити стільки, скільки, не знаю, взвод піхоти. І, мовно кажучи, оператор дронів, який сидить навіть не на передовій бліндажі, а в столиці, і через супутник управляє своїми тими е, літальними агрегатами, він може якраз і покласти один взвод піхоти просто отак от. І один шахед може стільки наробити лиха і горя, літаючи безпілотний, яких можна наштампувати ще мільйон, скільки раніше, ще там, може, років п'ятдесят могла би робити ціла там диверсійна група десь дуже глибоко в тилу. Та й просто, як ми постійно перебуваємо під ракетним обстрілом, у нас, ми ж прекрасно розуміємо, що одна чи кілька балістичних ракет можуть просто знести з лиця землі половину міста. В далекому, глибокому тилу за тисячі кілометрів від зіткнення безпосередньої живої сили. І, і, чи, чи якісь дальнобійні ракети, які нам постачає Захід, може в один момент рознести, що ми успішно робимо от з початку року особливо, цілий, наприклад, військовий штаб ворога. І насправді, от, власне, це і підказує, що в умовах, коли все ж таки війна мала би бути третьою світовою, до неї досі є підходи як до Першої світової. Нагнати живої сили, робити штурми, ну тобто ось якимись такими кількісними поняттями більше оперується в той же час, коли, напевно, в третьому тисячолітті і в третій світовій війні все ж таки акцент на технологіях, на якості, на високоточності озброєнь, і вони мають вирішальну роль, де вже похідною є залучення, власне кажучи, живої сили. Ну воно, власне, цю таку неандертальськість трошки, знаєте, ще більше підсилює. І я от більше, коли про це думаю, то ось воно так, воно насправді все е, і до цього сходиться, бо е, при технологічних е, всяких ноу-хау і технологіях війни, а зброярство постійно працює на це, ну це ж мегабізнес, найуспішніший в світі, найприбутковіший, то все ж таки відсутність певних технологій чи озброєння дуже важко, напевно, все ж таки перекривати просто от живою силою, без можливості її оснастити, мінімізувати втрати, каліцтва, смертність мінімізувати і перевести все ж таки ту першу світову нарешті до лекал третьої, щоб воно якось дійсно відповідало тому часу, яка, який у нас за шибками. Такі загальні роздуми, вони, я бачу, ширяться, я так їх, напевно, зреферував десь плюс-мінус воєдино, ширяться якраз в контексті ось таких заяв, коли, ну, напевно, замість, замість того, щоб думати про посилення технологічної е, компоненти війни, у нас на порядку денному знову стоїть, стоїть тупо арифметичний підхід, от знаєте, от просто перекрити відсутність технологій, чи їх брак, чи їх нестачу, ну не можна сказати про відсутність, радше нестачу, от просто кількістю. І воно ось якось так, знаєте, для людей третього тисячоліття, ну якось воно так виглядає доволі дивно, і, власне, ось тут мають якось нарешті правильні акценти ставитися, але я даю можливість нашій слухацькій, глядацькій аудиторії самій доставити свої правильні акценти до цих навіть не тем, а просто роздумів, роздумів на тему.
Та, пане Остапе, дуже дякую за такий вступ, за поезію Ліни Костенко. І я зроблю невеличку ремарочку. Шевченко писав і мертвим, і живим, і ненарожденним.
Ненароджене, так?
Ненарожденним. Ніхто не пам'ятає.
Ну, то є то саме.
Ну, але це таке. Це, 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 це те саме. Але викладач в університеті говорить, що не те саме. Ну, неважливо. Послухаємо наших радіослухачів уже в наших коментарях. Тож, давайте так. Давайте я зачитаю цитату Ліндсі Грема, що він сказав: «Ви боретесь за своє життя, тому ви повинні служити не у двадцять п'ять чи у двадцять сім років». От оце, що він сказав, і реакція суспільства була такою масивною, направду. А як ви гадаєте, а чому саме суспільство... А як, до речі, «Слуги народу», Зеленський, його команда прореагували на цю фразу? Бо суспільство, ми знаємо, як прореагувало.
Ну, бачите, я е, так собі, знаєте, е, пообіцяв, якщо можна так сказати, е, максимально коректно взагалі коментувати такі теми, теми залучення, бо залучення людей до війни, бо воно, знаєте, то все одно до кожного прийде і кожен почне один одному докоряти. Я все ж таки вернуся до цієї думки, з якої я й почав, що, власне кажучи, якщо Друга світова і Перша світова була змаганням кількостями, і, власне, Перша світова, про яку я згадав, чому паралелістика з нею найчастіше застосовується до нашої війни? Ну тоді, вибачте, на слові сімдесят чотири мільйони було з усіх боків е, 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 призвано і залучено за ті чотири-п'ять років. А смертність була кожен сьомий. Одна з найкривавіших воєн. Причому в них е, в Першій світовій кількість цивільних жертв до десяти мільйонів дорівнює кількості військових. А це, в принципі, ну, це щось, щось дивовижне. Тому, власне кажучи, оця паралелістика, вона і тому спрацьовує на користь тези про те, що в двадцять першому столітті все ж таки це століття науково-технічного прогресу. І ця війна, я ж підкреслюю, якраз це показала.
От поки не було дронів, дрони взагалі, безпілотники і дрони усіма військовими аналітиками зараховуються до так званої восьмої технічної революції воєнної. Ну, бо кожне покоління людства придумало щось своє. Наприклад, Перша світова змогла загаснути тільки тоді, коли взагалі, в принципі, застосувалися вперше танки і авіація. Друга світова війна теж це була більше авіаційна війна, де без авіації ніхто взагалі не міг би крока ступити. І тут ми в третьому тисячолітті вже, знаєте, в двадцять першому столітті далі вертаємося в, просто в болотяні окопи, де людина лопаткою має копати собі сховок, коли, ну, диспропорційно все летить з, з різних боків. І, власне кажучи, ну, я чому не наголошую на невід'ємності цієї технологічної компоненти? Бо без неї, в принципі, нема далі про що говорити. Ну, тобто, за відсутності певних, ну, видів озброєння, я ж не є військовий експерт, боронь Боже мені, ну, взагалі на ту тему фантазувати, але, але ж читаю відкриті джерела. Все впирається саме в це. От є гроші, є зброя, є опір. В якийсь момент нема і нема опору. І ти це не перекриєш просто живою силою, тому що, ну, це тоді взагалі нерелевантні будуть е, втрати, ну, взагалі до нічого. Тобто всі це розуміють. Тому це є змагання, власне, ресурсів. І тому Третя світова – це є ресурсна війна, власне, технологічна війна. Дехто взагалі колись, як Ейнштейн, думав, що це буде взагалі космічна війна. І от коли, знаєте, воно насправді все йде до того, що це має бути космічна війна, а ми мислимо категоріями от просто людини, от, якихось таких, ну, дійсно, категоріями Першої світової, воно і тут ця ну, така дисонанс виникає.
Пане Остапе,
От, власне кажучи, ну, ну, воно все те саме. Так.
а пригадуєте, що казав Альберт Ейнштейн відносно Четвертої світової?
Так, а четверта буде палками.
І камінням.
І, ну, може, може й буде так. Ну, ми, напевно, то вже не застанемо, але, власне кажучи, ну, взагалі, оцей кількісний підхід, кількість чи якість, вона mm. це завжди до питання ось е, високого ка ка де. Тому що, звичайно, коли ворог чисельніший, у нього запас, власне, залучення живої сили навіть ще не розпечатано, і всі ці його втрати, це є, ну, в відсотковому відношенні, ми розуміємо, що це є нуль, якийсь там відсоток взагалі, та в них більше, перепрошую, гине в Де Те Пе, від алкоголізму вмирає щороку від онкології. Ну, тобто це, це неспівмірні цифри. Тому тут, тут, власне, в змаганнях кількостями є великий ризик загнати себе в величезну просто, ну, величезну катастрофу. І тому тут технологічна компонента мусить бути другим крилом. Без цього нічого не полетить. І, власне, мені здається, розумні люди це давно розуміють, і, власне, тому більше вся західна допомога зараз спрямована саме на це, на посилення цієї технологічної компоненти, де вже е, від Пентагону на триста мільйонів доларів фігурують атакмси, де від Данії фігурує фактично вся артилерія, вони весь арсенал артилерії, де від Чехії фігурує там вісімсот тисяч чи, чи там поза мільйони снарядів, які за межами континенту не знайдені. Тобто, власне кажучи, оце підсилення оцієї технологічної компоненти війни, мені здається, зараз є на першому місці. І бо від того залежить усе, і це неможливо буде, і, ну, і в принципі неможливо нічим іншим перекривати, бо це, ну, зовсім неспівмірні речі. Мені здається, люди це розуміють.
Так, кудись буквально рік тому, мені так здається, що Путін сказав, що в них санітарні втрати. От таку фразу він вжив.
А він правий. Ну, це так, знаєте, ми то можемо посміятися, сказати, о, який цинік, о, який душогуб.
Угу.
Але якраз, ну, ось такі глобальні полководці чи воєнно, воєнноначальники, а він є воєнноначальник. Для нього країна – це ресурс, люди – це просто гарматне м'ясо, можна заткнути. Заткнуться зеками чи вагнерівцями, ну добре. Ну закінчаться зеки і вагнерівці, ну то ніхто не буде питати, і будуть всі периферійні колонізовані народи, що вже робиться. Так, він ж воює колонізованими периферійними народами, удмуртами, бурятами е- і різними оленеводами. Ну, москвичів не сильно ви зустрінете, правда? І петербуржців, знаєте, з дворянських родин. Тому тут він, він воює соціальним дном. Для нього це, в принципі, вибачте на за слово, але це санітарні втрати, це якраз дуже вдало. Я, я, до речі, забув про те, що він казав, ви мені гарно нагадали. Це дуже, до речі, вдале окреслення, бо він воює соціальним шлаком. Людьми схильним, схильними до якихось правопорушень, оце алкашня, вибачте на слові, якісь оці домашні насильники, що ті жінки скажуть, Боже, слава Богу, Господи, нарешті не спекалася, домашні оці забіяки і так далі. Тобто він воює соціальним дном, не, не цвітом нації. Не цвітом нації. Тому для нього дійсно це є до певної міри навіть покращення, вибачте на слові, генофонду. І тут це неможливо взагалі порівнювати. І з першого дня ми це побачили. Ну, ця неспівмірність і непорівнюваність втрат, то навіть не в кількостях справа, а просто, власне, в, в тому, що, ну, самі розумієте, як можна порівнювати перегній з цвітом.
Так. Пане Остапе, ви опублікували в себе на телеграм-каналі такий пост, я цитую: «Знаний репродуктолог Шмигаль навряд чи здатен осягнути, що троє дітей у кожній сім'ї – це, м'яко кажучи, маячня».
Ага.
Чому ви так подумали?
Та полетять зараз тапки, я знаю, та летять, нехай тапки летять, тапок багато, знаєте, ще, ще, ще доживемося до нових.
І...
Ну, про що мова? У нас прозвучала заява доволі дивна така, просто заява від прем'єр-міністра, така футуристика, що в кожній сім'ї має бути мінімум троє дітей. Ну, щоб якось восповнити, поповнити там втрати від війни, вимушену міграцію. І ми розуміємо, що це дійсно величезна демографічна проблема. Але, ну, ось, власне кажучи, ми не розуміємо ширшої картини, а ширша картина, я, власне, про це І написав, покладаючись на дослідження Інституту демографії, про те, що, власне кажучи, в часи потрясінь, катаклізмів, війни збільшення населення – це не вихід. Тому що здебільшого це є більше подвоєння проблем. Бо, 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 бо більша є чисельність соціально незахищених, тобто таких, які потребу, потребують державного утримання. У нас інша ситуація. В час війни основне завдання нації завжди є поповнити ту прогалину в структурі, от, віковій структурі населення, яка зазнала страшних, якби, втрат через війну. У нас це двадцять п'ять сорок п'ять.
двадцять сім.
У нас не просто, ми не втрачаємо населення як таке. Ми втрачаємо продуктивне населення. З населенням непродуктивним нічого не стається. Тобто ті люди, які є до і після, там, до межі повноліття, які на утриманні держави, батьків своїх родин, і після, тобто пенсіонери, з ними нічого не стається. У нас проблема демографічна, власне, в частині двадцять п'ять сорок п'ять, тобто найпродуктивніший е, період, найпродуктивніше населення. Це і платник податків, це і демографія, тому що сім'ї народжувані саме в цей е, період, е, це і успіхи, тому що, ну, це основні кар'єрні здобутки людини. Тому у нас втрата, власне кажучи, не просто чисельності населення, а якості населення в найпродуктивнішій його частині. Тому, власне кажучи, не про народжуваність треба думати, а про поповнення цієї прогалини саме в тій найбільш, ну, збитковій, найбільш ураженій у цій структурі населення. І це, якби, про це би мав думати уряд, тому що якщо молода людина піде в декрет замість того, щоб працювати, це є подвійне навантаження на економіку, і країна заганяється в ще більшу соціалку, яка і так ліва, яка і так дотована. А тут ще ми говоримо про якісь такі речі, тому, мені здається, тут, знаєте, за якимось такими хайповими речами, звичайно, треба збільшувати народжуваність, ну та хто буде проти? Але є вдалий час, вдале місце і вдала мотивація. Крім того, є ж психологічний момент, а психологічний момент дуже простий. Коли країна не бачить перспективи, ну то там народжуваності не буде. Ну, тобто, коли, коли людина думає більше про еміграцію або про виживання, а відсотки це показують, ну то яка там може бути троє дітей, так? Плюс останній момент, все ж таки, дітонародження в світі уже є економічно-соціальним поняттям. Це вже не демографія, як це було там сто років тому. Зараз це суто економіка. Кожна дитина – це є витратна витратна справа для, для всього суспільства, тому що з, просто, ну, от, як Африці мати можна і по десять дітей, але вони всі будуть жити в бідності і в злиднях. Тут питання не так, чому Західна Європа дуже до того підходить так зважено, тому що ну, та кожен думає, що дитину треба забезпечити, дати максимальну там освіту, забезпечити всім, а не просто кількісно заповнити, знаєте, не, цю, знаєте, графу е, народжуваності. Тому це таке, це більш складне питання, яке би демографи мали говорити. Я так дуже, знаєте, дуже побіжно от через ваше запитання це пробігся основними моментами, але це набагато складніше, ніж просто сказати, що треба. Ну і що? А головне, тут ми забули додати. А уряд то відмовився включати в бюджет доплати на дітей. Ну там, хто має багатодітні сім'ї. Ну пам'ятаєте, там був законопроект на триста з чимось там, я, я, я не пам'ятаю тих цифр, але уряд не, не спішить фінансово заохочувати е, збільшення дітонародження.
Я так само.
Тому, власне кажучи, просто це порожні слова, які, можливо, гарно звучать, ну, але ну що, багато слів гарно звучать. Тут потрібна ще якась, ну, стратегія.
Пане Остапе, двадцятип'ятирічні і сорокап'ятирічні не народжуються зразу, так? І яким чином ви говорите, в який спосіб ви знаєте, щоб можна було збільшити таку демографічну?
А е, тут ніхто нічого не придумав, держава має тут два шляхи. Або зробити все, щоб те населення продуктивне, яке виїхало, не від війни, чисто від війни, а від безперспективності, від проблемності, від небезпеки і так далі. Тобто це не є просто, ну, війна, звичайно, це основна причина. Повертати, і є програма реінтеграції, повернення всіх біженців завжди у всіх повоєнних країнах. Але для чого треба дуже одну просту річ. Зробити своїй країні мирну перспективу, коли люди будуть бачити мирну перспективу і безпечну. Для цього треба включити політичні вже моменти. Ну, бо країна, яка всім декларує безконечну війну, хай в одно місце запхає весь свій пафос. Це все до одного місця. Ну то якщо всі всім кажуть, що буде безконечна війна, і ви будете воювати, і ваші діти воювати, може ще й ваші внуки будуть воювати, про яку взагалі перспективу може говорити держава? До кого вона має звертатися? Ну, тобто це ж абсурд повний. Має бути мирна перспектива, тоді можливо говорити про повернення з величезними програмами кредитування, пільгових якихось, знаєте, як це кажуть, заманух, як там модне молодіжне слово і так далі.
Угу.
Тоді це спрацює. Якщо ні, то тоді ця прогалина буде все одно заповнена біженцями з країн третього світу. І заводи вам будуть будувати афганці, пакистанці, бангладешці і китайці, якщо ще пощастить.
Тому що ця структурна демографія, вона заповниться. Розумієте, це як в природі, нема пустот, які чимось не заповнюються. Якщо держава не працює над цим, ну то буде в інший спосіб заміщено, розумієте? Тому це, це зараз не, не є питанням до обговорення. У нас активна фаза війни, то, звичайно, ніхто навіть про то не думає.
Ну, пане Остапе, тоді давайте ще скажіть про це опитування у Facebook.
А, ну так, я...
Ми вже раніше просто обговорили деякі моменти.
Так, я, я, я опублікував, ну це не я опублікував, це Grammy Personal, польська компанія, зробила опитування, власне, в Польщі серед е, е, наших українських біженців на предмет, скільки ще вони планують лишатися в Польщі. І там, власне, цифра дев'ятнадцять, ну так грубо заокруглимо двадцять. Тобто кожен п'ятий сказав, що він лишається назавжди. Тобто кожен п'ятий, який виїхав, він вже не вернеться. І це вже остаточне рішення. Далі йдуть цифри там в межах десять-тринадцять відсотків, це там півроку, рік, п'ять років. Що, в принципі, ну, одно то саме, бо зараз і так ніхто не прийде. сорок три відсотки ще не вирішили. І я, власне, про ці сорок три відсотки написав, тому що я їх зараховую до числа тих, які не вернуться.
А чому так?
І е, тому що якщо людина на третьому році війни досі ще не вирішила, чи вертатися, вона не вернеться. Бо хто хотів, той вже вертався або поставив таку ціль. Тому, в принципі, тут, я думаю, Америки ніякої не відкрито, ні Польщі, ні Америки, вибачте за таку гру слів. Більшість людей, які чим довше живуть в західних країнах, це ж не по Польщі справа взагалі. Ми ж по всій Європі, нашого світу по всьому світу, знаєте.
Угу. Тепер так.
Чим довше людина живе, вже третій рік, воно кожен день грає на користь закорінення в цій країні. Тому що перші асиміляційні труднощі вже позаду, вже якийсь заробіток, доходи вже налагоджені, так? Тобто хтось вже, мову вже, хто би мав, вже плюс-мінус десь там підтягнули. Діти в безпеці, діти ходять, діти гуляють, не, не знають, що таке повітряна тривога. Ну, тільки так, знаєте, по, по інтернету. Тому користь, ну, якісь аргументи на користь повернення я не бачу жодних. Тому що я кажу, допоки не є вирішене питання з мирною перспективою своєї країни, в цю країну ніхто вертатись не буде. Ну, якийсь відсоток буде, звичайно, там є різні нюанси, і, по суті, там можна, то дуже індивідуальне питання, але на загал, якраз як показує, зокрема, і ця статистика, більшість людей поки що не бачить. Тобто відтерміновують ще півроку, рік, п'ять, двадцять відсотків каже, що взагалі ніколи. І це доволі чесні цифри, я мушу тут сказати, це Нема до чого підкопатися, бо ну, логіку людей можна зрозуміти, особливо це стосується все ж таки тих родин, де є хлопці чотирнадцять-п'ятнадцять років. Там повернення взагалі не розглядається. Ну, бо тому що допоки є активна фаза війни, ну, ніяка мама з Польщі не привезе дитину тут ставити, знаєте, на облік, щоб, ну, ви ж розумієте, чому це. Ну, сто причин, і всі вони є насправді однією причиною. Це питання перспективи. Це все, що ви тут довкола цього крутиться насправді наша розмова. Це питання перспектив. Якщо населення завжди, народ хоче жити в себе вдома. Це аксіома. Ніколи чужина, і наші заокеанські слухачі це можуть підтвердити, медом не помазано. І це не є така проста справа все кинути, і, знаєте, будучи кимось тут, можливо, починати з нуля і просто бути ніким там. Але це є вимушена позиція через те, що все ж таки перспективи в нашій країні зараз не проглядаються. От будуть певні рішення, можливо, щодо війни, будуть якісь певні події, які, можливо, великий перелам несуть. Тоді суспільство завжди, завжди вернеться, тому що країна відкрита і є рідною буде до кінця життя. Тут питання, власне, аби бачили люди цю перспективу і розглядали. Поки не бачать, то ну, тут і нема сенсу до цього якось апелювати.
Мгм.
То просто навіть не, не по-чесному було.
Ми, ми, ми будемо тільки, певне, надіятись, щоб влада створила цю перспективу і більшість українців повернулась.
А це є, власне, та як би це дивно не було, ми про це і казали з вами. Тут, тут вже дія влади, тому що, знаєте, просто говорити, давайте, повертайтеся, бо, ну, ну того мало, а люди мають десь жити, ну, а люди мають десь заробляти гроші. Вибачте, якась та наша пані, яка, перепрошую, заробляє в тій самій Польщі, що навіть не належить до якихось там топ країн Заходу. Ну, така міцний середнячок. Ну, то вона тут такі гроші в життю не заробить свої. Тому тут, розумієте, тут це все питання, власне, в цій соціально-економічній привабливості країни рідної. Тут вже влада має попрацювати, вона абсолютно від того далека. Знаєте, крім пафосу більше нічого немає. Тому це питання і поки що лишається ось таким, яким є. Люди самі вирішують, що їм робити. Ну, і, і їх не можна тут, ну, дорікнути. Ну, це можна, звичайно, але ну, а толку з того?
Зрозуміло. Мгм. Дякую. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник, був у нас із своєю авторською передачею «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Все добре.